Так, сьогодні хочу таке необичне відео зняти. Сьогодні, зараз покажу, настроїмо. Е, я буду робити муку з таких от горішків чуфа. Такі от горішки. Такі от. Так, зайшла тут одна дурочка, прийшлось зупинити зйомку. Коротше, горішки чуфа. Такі от горішки, земляні горіхи або тигровий горіх їх називають. Я давно ще, років три назад, я про них дивився, таку цікаву інформацію, що це по факту горіхи із Австралії. І австралійські аборігени робили з них хліб. От, і за цього сьогодні я попробую зробити з нього муку. От така ручна е, кофемолка дев'яностих років українська, ще «Мрія» написано. От, і будемо пробувати спочатку, будемо пробувати самі-самі маленькі горішки. Це цьогорічні, я відібрав самі маленькі, а оце позаторічні горіхи. От. І будемо пробувати їх, типу, сюди вкидувати. І дивитися, чи вийде з цього мука. Може, я не знаю, може його треба було піджарити, а потім уже. Ну, будемо дивитися. Так, я, наверное, тарілка тут, це тут. Коротше, будемо робити муку пробувати. Я вообще правильно роблю чи ні? Цікаво. Ну, потім, що воно зажовує, ну як? Мені здається, що воно так і має бути. Ну, я бачу, що воно сок пускає. Блін, а може це не в ту сторону надо? Може це чер... А, от, все, іде, іде. Іде. Треба просто більше кидати. Коротше, яка ідея? Ідея така. Ой. Ідея така, щоб зробити муку, а потім з цієї муки попробувати зробити якісь батончики. Хоча б щось. Просто спекти як-небудь. Може на вогні. Якщо вийде, я покажу. Но спочатку пробую робити муку. Блін, так. Скільки. От, наверное, це так. Ну, поки що, поки що щось крутиться.
Стол, конечно, тонкий для цього кріплення. Так, хорошо. Чуть пізніше включусь. Тут таке щось виходить, як шкарлупка якась виходить. Но сок не тече. То есть сока у них уже мало. Жаль, тут плоскогубців немає, не можу поджать. Короче, я що думаю, що це ж по факту являється альтернативою всім продуктам. Тобто я подивився, тут іде дуже багато жирів. Із нього роблять олію, кстати, в Іспанії. Е, потім я, я не знав, якщо б я знав, я б не викидав. Оказується, з його листя робили ще раніше наповнюючі для, для подушок. Тобто з них ще й подушки робили. От. Тобто наповнюючі для подушок з листя, е, олію з горіхів, муку з горіхів. І тут є, короче, жири, є крохмаль і даже чотири відсотки білків. Вот. То есть, по факту есть все. Ну, білків, я считаю, трошки мало, но це ж не м'ясо. То есть, це хороша альтернатива вообще всьому, в принципі. Його ще як горіхи можна їсти, тільки мені шкурка не нравиться і випльовувати приходиться. Вот. То есть тут есть белки, жиры, вуглеводи, есть микроэлементы. Вот. То есть, в принципі, тільки одну цю культуру, якщо засадить город, якийсь прямо ти, считай, полубомж, якщо ти засадиш все подвір'я цією культурою, ну, як скажемо, якщо в тебе взагалі немає що їсти, або ти знаєш, що в тебе не буде нічого їсти осінню, ти останешся живим. Даже більше того. Ти точно не умреш. Може, в тебе буде дефіцит якихось вітамінів. Ну, в принципі, так можна сказати і про картошку, але все-таки в картошці немає стільки речовин, скільки є в цьому горіхі. З картошки, якби, багато страв, но вітамінів там, ну, це геть інше виходить. З неї олію не зробиш, а то, що роблять олію, це обично дуже корисні штуки.
Так, хорошо. Короче, не буду особо тут так уже розказувати. Мене ручка отпала, я її зараз буду на місце цеплять, прикручувати і збігаю по плоскогубці. Ну, виходить, отака от, получається, розсипчата штука. Ах, пахне чимось. Вона повністю розсипчата. От тільки ця пленочка, вона твердо осталась. От. Єдина пленочка твердо осталась. Може, це, кстати, даже не з нього, я не знаю. Ну, коротше, пленочка тверда, а все повністю, воно таке розсипчате. Ну, я думаю, воно має подсохнути. Я його покладу на батарею. Оце все тільки перемішаю, воно висохне. Е, то есть е, вся волога вийде. І е, я думаю, я добавлю меда чуть-чуть. Наверное, чуть-чуть меда добавлю. Цукра сюда не надо. Вот. І попробую зробити щось по типу батончиків. Я не хочу робити блінчики, бо це стандартно. Я хочу зробити типу батончиків, як снікерси. Ну, або, як, зва- як це скажем. А, коротше, як протеїнові батончики, щось в такому дусі. От. І. А, може посолю чуть-чуть, да, чуть-чуть посолю, меда добавлю. Ну, подивлюсь перше, як вийде. Якщо щось вийде, я слідуюче відео зніму про це. От. Ну, видно, що воно таке. З нього можна щось зліпити. Може, чуть муки ще добавити обычно, ну я не знаю, може ще раз його перемолоть потім. От. Все, всім пока. Так от.